Так, я родом з Франківщини, але з-під Рогатина, закінчив в Рогатині середню школу, а потім навчання в Львівському національному університеті Франка п'ять років. Потім шість років я працював, ну, зараз він носить назву Академічний інститут імені нашого земляка Підстригача. А як я опинився в Рівному, ну, тут дружина переїхала, почала тут працювати. І я тоді приїхав у Рівне і почав працювати. Тоді був інститут інженерів, Український інститут інженерів водного господарства. От з тих пір, з вісімдесят шостого року, я працюю досі в Першому національному університеті водного господарства та природокористування доцентом на кафедрі комп'ютерних наук та прикладної математики. От я переїхав у вісімдесят шостому році, це ще не було початку, скажімо, руху за незалежність, але вже були передумови. В Львові вже починалися стихійні мітинги, несанкціоновані, відбувалися певні арешти на певний період тих, які безпосередньо організовували ці мітинги. Десь починаючи з вісімдесят восьмого року, у нас в інституті, так, як і в Рівному, почали створюватися товариство шанувальників української мови. Ось ми таке товариство створили, ну, відділ у нас в інституті. Ось і бурхливий рік, це вісімдесят дев'ятий, коли вже народний рух за перебудову набирав обертів, і всі готувалися до виборів дев'яностого року. І розуміли, що це шанс отримати, ну, наскільки це було можливо в той час, оскільки існував ще Радянський Союз, хоч якусь незалежність або спробувати за нею поборотися. От переломний момент, я вважаю, це вибори тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Панівна комуністична партія не сподівалася, що вони програють ці вибори. Вся система була організована на те, щоб ввести в міську раду побільше комуністів і знову диктувати свої умови або <clears throat> продовжувати цю політику, яку з Москви та з Києва так само посилали сюди. І ось тоді якраз Народний рух за перебудову, який вже був створений в місті Рівному, осередки з'явилися, ми спробували все зробити, щоб хоча б набрати певну частину, ми навіть і не сподівалися, що ми можемо брати більшу частину депутатів. І так вийшло, що в дійсності, коли вибори пройшли у перший тур, я вже деталі не буду давати, потім другий тур, і вийшло, що Депутатів то обрало сто сімдесят дев'ять. От зараз, якщо хтось послухає, шановних глядачів, сто сімдесят дев'ять депутатів з міста Рівного. Це були люди, які прості робітники, вчителі, викладачі, які взагалі між собою були незнайомі. Але була така, я б сказав, кучка, бо іначе їх назвати не можу, комуністів. Їх було десь порядка до п'ятдесяти. І от стало питання, як спробувати обрати, а тоді на сесії обирали міського голову, і голову виконкому, і секретаря міської ради, як зорганізуватися. От ми тоді збиралися тут поряд в діагностичному центрі, і після декількох зібраннях депутати, товариші довірили мені, щоб я очолив демократичний блок. Це те, що зараз називається фракціями. Демократичний блок входило шістдесят з лишнім депутатів. шістдесят шість чи шістдесят сім, я вже точно не пам'ятаю. Ну, для того, щоб обрати міського голову, треба було б мати хоча б дев'яносто або вісімдесят дев'ять голосів. І ми все-таки спромоглися. Вже тоді підключили знайомих. Ну, кажу, це ж були люди зовсім незнайомі. І ми спробували це зробити. І нам це вдалося. Я вважаю, що це перше велике досягнення, оскільки ми в один голос, рівно один голос обрали тоді Івана Федіва головою виконкому. Ну, щоб було зрозуміло, наскільки це було непросто, коли відбулося підрахунок голосів, ми зробили перерву на сесії міської ради і поїхали з Іваном Федівом в виконком. Ще був Володя Сорока. Ми приїхали в виконком, ви собі можете уявити, в виконкомі немає нікого. Немає, виявляється, що всіх день перед тим заставили написати заяви на звільнення. Тобто Марків, який був головою виконкому, якщо його не беруть, значить всі звільнилися. І от, як зараз пам'ятаю, заходимо, в приймальню нікого нема. В кабінет мера заходимо, нікого немає. Так десь, може, троє-четверо працівників було. Ото ми так починали, скажімо, відбудову, скажімо, україн-, <clears throat> українство в місті Рівному. Зрозуміло, що далі були важкі періоди формування комісій, ну, це вже такі деталі, але ми все-таки спромоглися і вистояли. При всьому тому тиску, ну, от, скажімо, для прикладу, сесії могли тривати місяць. Тому що для сесії потрібно кворум. Комуністи не приходили. Їх було, кажу, біля п'ятдесяти, сорок вісім чи сорок дев'ять. Вони не приходили. Тож частина людей просто працювали, і вони просто не йшли. Ну, вони просто не розуміли, навіщо це все. От ми збираємося, скажімо, цей що демблок, і з демблоку не всі підходили, але ми пробували їх переконати, що потрібно прийти. Приходимо, кворуму нема, ну все, перерва на три-чотири дні. І так воно могло тягнутися місяцями. Тобто ми пробували все зробити для того, щоб зірвати роботу сесії міської ради. Причому там були поважні люди, з якими ми спілкувалися, особливо там було багато директорів шкіл, лікарів багато було. Але вони були членами партії і вони виконували те, що їм говорили зверху. Вже через рік вони нарешті зрозуміли, коли вже дев'яносто перший рік, то більше вони, скажімо, схаменулися, і вони сказали, що вони були неправі, тоді вже якось почали ми жвавіше працювати. Але я вважаю, що якраз оцей дев'яносто дев'яносто перший рік були переломні. Ну, відносно, скажімо, таких ще подій. От пам'ятаю всі, що студенти почали в Києві голодувати. Почали голодувати, вимагаючи відставки прем'єр-міністра Масола. Ну, і тоді якраз організовуються, ну, такі перші, те, що зараз називається Асоціацією міст, мерів міст України, Народна рада така. Тобто збираються представники міських рад, де перемогли, скажімо, не комуністи, а це в основному Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк, Рівне. Та в Житомирі не було. Ось тоді ми зібралися в Новоград-Волинському і приїхали з Києва відомі люди, скажімо, Хмара, Чорновіл. Що ж робити? Студенти голодують. Верховна Рада тоді була комуністичною, ясно, що вони не хочуть відставки Масола. От тоді я досить добре пам'ятаю, що ми допізна сиділи і обговорювали текст, з яким на наступний день мав виступити на сесії Верховної Ради Конєв. Забув, його назвали, але він був депутатом і Верховної Ради України, і Союзу. І от якраз Конєв, коли виступив на сесії, тоді комуністи зрозуміли, і тоді Масол пішов у відставку. Це була перша така серйозна, вважаю, перемога, бо після вже далі, коли путчі, проголошення незалежності, це вже було потім. Але тут же показало, що можна об'єднатися і вимоги, ті, які були в студентів, і не тільки студентів, можна якимось чином спробувати заставити комуністичну партію виконати. Це були такі перші кроки. Ну, а далі чотири роки депутатства це надто складно було. Тому що, скажімо, прийшлося мені, як голові Демблоку, переходити з одної комісії в іншу, там комісію очолювати, там бути заступником. Тому що, ну, багато людей дійсно вони були дуже далекі, так само, як я. Хоча викладач, ну, а там були, скажімо, прості, прості робітники були, їм до документів далеко. Скажімо, ну, і саме, що я вважаю, було зроблено достатньо чітко і збалансовано, і розумно, це початок приватизації. Зараз ми можемо нарікати правильно чи неправильно вона була, але вона мусила відбутися. От уявляєте, потрібно створити комісію з приватизації. Ніхто з комуністів, які мали певний досвід, не хоче входити.
Ну, тоді керівництво Демблоку вирішило, що треба, щоб я очолив цю комісію. Я так само до приватизації, до фінансових, скажімо, якихось моментів, ну, дуже далекий. Але прийшлося очолити. Наступний крок, а де ж набрати тих людей, які будуть працювати в виконкомі? Треба цілий відділ. От ми тоді створили відділ, просто помовляли. Я не хочу нікого ображати, але, скажімо, там попали штукатури, вантажники, кранівники. Тобто люди, які були геть далекі. Але я казав, будемо розбиратися, будемо працювати. Така з допомогою може бути навіть в тих структурах, які вже зрозуміли, що потрібно це робити. І от наш відділ з приватизації був один з найкращих в Україні. Але це було досить-досить багато часу затрачено і особливо зусиль. І потім, як не дивно, ті, які тоді пішли працювати в відділ приватизації, вони вже очолювали тоді і відділи, і юстицію очолювали в місті. Тобто вони набрались досвіду, отримали, почали вчитися, отримали другу освіту. От це у нас було зроблено. Це, що стосується дев'яносто дев'яносто четвертого року. Коли відбулись наступні вибори в дев'яносто четвертому році, я не був обраний депутатом, але знову ж тоді вже все-таки депутатів вже стало менше, і в міській раді вже була більшість, скажімо, не комуністична. Не комуністична. Але стало питання про те, а хто ж буде заступником. Тоді мені от запропонували покійний Володимир Михайлович Мороз стати заступником соціальних питань. Я, він ж працював у нас при тим університеті, я йому кажу, що для мене трохи далеко, я ж, ну, я все-таки математика. Але прийшлося, бо така була вимога часу, прийшлося. І от ми тоді організували знову одні з перших після Львова в Україні департаменти в міській раді. Ну, тоді ми називали її управою, але організували департаменти. Департаменти потім були скасовані, але маю на увазі, що зараз майже всіх обласних центрів і в нас знову створили департаменти, тобто повернулися до тої структури місцевого самоврядування, яка більш дієва була. І ось, щоб зрозуміти, наскільки це було непросто, особливо дев'яносто четвертий дев'яносто восьмий рік, коли заборгованість по зарплаті. Нічого, крім зарплати, не пропускали фінансові структури. Нічого. А в моєму підпорядкуванні була вся соціальна сфера. Це освіта, медицина, молодь, спорт, соціальний захист, субсидії. Це був такий об'ємний департамент, і проблем було досить багато. От якраз в той час знову ж питання стало знаходити нових керівників, нових керівників, що було також знову непросто. Але все одно знаходилися люди, які погоджувалися працювати і розуміли, що робота не дуже вдячна, або майже зовсім не вдячна. Ну, наприклад, скажімо, директорів шкіл. В школі прорвало каналізацію. Ну, потрібно ремонтувати, бо санепідемстанція закриє школу. Но ніхто не хоче ремонтувати, тому що всі організації знають, що заборгованість по зарплаті і ніяких коштів ніхто не дасть, поки не погаситься заборгованість по зарплаті.
Прийшлося, не знаю, мовлять, просить. Ну, виходу інакше не було. Були директори шкіл, так само лікарні. Це ж була безвихідна ситуація в певні моменти. Потім воно вже стабілізувалося і стало трохи легше. Стало трохи легше. Ну, так, якщо коротко, до дев'яносто восьмого року. Ну, я сказав, що в дев'яносто вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому році створив товариство шанувальників української мови, оскільки я в Львові прожив одинадцять років, скажімо, і я був переконаний, що в наших вищих навчальних закладах викладання має бути тільки українською мовою, то зрозуміло, що ми тоді ж в тому інституті, Українському інституті інженерів водного господарства створили товариство української мови. От була принципова позиція. Нас було небагато. Ну, якщо не помиляюсь, п'ятеро. На весь інститут, який був тоді дуже великий, більше, ніж зараз <clears throat> Національний університет. І коли мені запропонували читати лекції, я відмовився читати лекції російською мовою. І ще четверо. Викликали до ректора. Ну, партком викликали, я не був член партії, то мені секретар по організації ніби так ну, пояснив, чому це потрібно, бо це є іноземці. Хоча я йому пояснював, що в Українському інституті читати російською мовою не годиться. Не годиться. І це ще більше сказало, спонукало до от цієї просвітницької діяльності, щоб переконувати інших. Я пам'ятаю, як багатьох наших викладачів приходилось переконувати, що можна читати українською мовою, хоч вони мені розповідали, що підручники майже всі російською мовою, але ж я їм говорив, що ви всі виросли тут. Ми ж повинні вміти читати українською мовою. Так, потім вже почали читати українською мовою, і щоб така деталь, щоб ви зрозуміли, наскільки це було непросто. От мені доручили написати методичні вказівки. Я їх написав, приніс завідувачу кафедру на стіл. Він, що ти написав? Я кажу, як що? Ну, то ж українською мовою. Я говорю, якою мовою можна писати? У нас нема на чому друкувати. Тобто всі машинки, ті ж не було електричних, всі були тільки з російським шрифтом. Я говорю, то не мої проблеми. Ну, то забирай їх, шукай сам. Добре, що тоді, коли знайшлися викладачі, які підказали, на якій кафедрі є. Це була одна на весь інститут машинка, вона ніби була напівпідпільна з українським шрифтом. Там прийшлось друкувати. Але проблема була в тому, що секретарка, яка це друкувала, вона весь час друкувала російською мовою. Тут Таня, вона намучилась, не знаю скільки, поки вона навчилася друкувати українською мовою. Українською мовою. І тоді оце ми, ну, скажімо, не то, що я хвилююсь, мені тоді ректор все-таки зорієнтувався, як би ніхто не відносився до покійного Степана Тихоновича Вознюка, він мені дав премію.
І на ту премію я роздав по кафедрах, що вони собі купили. Бо старі машинки були, треба було просто перепаяти п'ять чи шість букв і все. Можна друкувати українською мовою. Щоб вони перепаяли машинки і друкували українською мовою. І тоді в нас ще більше скучкувалися в інституті до того, що просвітницьку діяльність. Ну, якщо продовжити далі, то далі в нас, як завжди, як всій Україні буває, де два гетьмани чи один гетьман з'являється другий. І трапилася така ситуація, що Василь Черновій, Червоній, який дуже багато зробив. Дуже. У нас були з ним непрості стосунки. Ось. І тоді виник конфлікт в просвіті обласній. Я вважаю, що це було зроблено або кимось, або просто несвідомо. І тоді керівництво просвіти виключили на рівні Києва. І вийшло так, що нема кому очолити обласну просвіту. Оскільки я був заступником, то просвітяни попросили, щоб я таки виконував обов'язки, поки не буде наступної конференції. Так мені прийшлося виконувати обов'язки керівника обласної просвіти. Але ж проходив час, і ніякого порозуміння, скажімо, ну, мовно кажучи, з іншою частиною просвітян, які підтримали, скажімо, Червонія і тих, що біля нього, у нас не було. Не було. І тоді, от, зокрема, ви задали вашу директорку, ми вирішили створити іншу організацію, обласну, але нас тут товариство, ми назвали організація. Обласна організація Товариства української, організація Товариства української, там, Товариство української мови. Зареєстрували її, все як має бути, і до нас підтягнулися з тих районів, де люди дивилися, щось воно, ну, не подобалася їм політика ця. І так ми десь років три попрацювали. Вже потім, коли друга частина, скажімо, ну, то ж такі саме просвітяни, вирішила, що, мов, годі ділить, нема що ж ділить. Чому має бути одне товариство і ще й організація подібна, ніхто там не розбирався, де, хто там очолює. Ну, але це, скажімо, такі моменти, які були непрості, оскільки це треба було все юридично оформити. Ось, і тоді ми все-таки знайшли компроміс і вирішили, що голова тої частини, яку вони вважали себе просвіти, і я, ми складаємо повноваження і обирають, на конференцію обираємо нейтральну людину, тобто іншого не я, ні він. І ми так погодились, і так в Києві тоді нас примирили. В Києві ми їздили, бо то ж був такий, ну, скажімо, прецедент на всю Україну. Що в області є дві організації і розділені, причому я не кажу, що там когось більше-менше, але все-таки В ту організацію, яка була нами створена, входили осередки, скажімо, самі потужні. Педагогічний інститут, я не кажу про бібліотеку, лікарні, школи. І тоді все-таки ми знайшли оцей компроміс і разом об'єдналися і це зробили. То ось так, і далі вже тоді продовжили працювати з міською організацією, потужна міська організація просвіти, вона зайняла також таку неординарну позицію, про те чомусь не говорять, але це також, мабуть, єдина в Україні організація, яка не входить напряму ні в товариство, ні в організацію Товариства української мови. Вона існує окремо, але як там колективний член. По всіх інших обласних центрах, то вони входять разом в структуру. І, мабуть, за того вдалося зберегти просвіття на особливо місті, які вчителі, лікарі, бібліотеки, там, ви знаєте, багато ходили. Ось. І вдалося тоді відкрити і музей, ну, зараз, не знаю, п'ятнадцята школа, мабуть, коледж називається, музей. Все-таки, бо не було музею, ми мали невеличке приміщення, де спробували організувати музей, але це було, ну, не подібне на музей. Потім завдяки все-таки меру Володимиру Хомку вдалося там відкрити музей, і туди дітей приводять, ну, і принаймні історія там просвіти вся є. У черговий раз я був обраний депутатом у дві тисячі десятому році. Тоді вже е, термін депутатства був п'ять років, раніше був чотири. І от яка відмінність? Відмінність полягала тільки в одному, що все робилося швидше, але йшли таким самим шляхом. Тобто були обрані депутати вже від партій, так, від партій. Ну і здавалося, що кожен з них йшов на вибори, маючи якусь вказівку, або, може, скажімо, шлях розвитку міста від першої, від певної політичної партії. І це рівно протрималося сім чи вісім місяців, і частина депутатів вже забули, від якої партії вони були обрані, хто куди порозбігався, ну це приблизно те, що дев'яносто-дев'яносто четвертий рік. Але там пройшло два з лишнім років, тут все набагато швидше. Я дивлюсь, після того ще два скликання депутатів, ситуація майже одна і та сама. Нічого, от цей гіркий досвід нічого не навчив, що якщо вже хтось прийшов від якоїсь політичної сили, якщо він бачить, що йде і переконує, що вона веде правильну політику, він повинен далі працювати. Іначе прийшли, через півроку вийшли з партії, ну а люди тож давали голоси, сподіваються, що партія виставила якусь програму, вони всі виставляють на вибори, що щось буде зроблено. І тому ми, от, доки будемо вставати на ці граблі, це буде досить погано. Тому для мене, я говорив це років двадцять назад, потрібно переходити на західний варіант, зробити дві-три партії і все.
І тоді люди будуть чітко, мешканці, розуміти, що партія обіцяла, вона не виконала, і ніхто її на другий термін не бере. Нікого. А так люди взагалі не знають, хто, де, коли. Ну, прийдуть наступні вибори, зроблять знов нових чотири, п'ять, шість партій якихось. Ну, але це ж на, на шкоду місту. Тобто ми не навчилися робити висновки. Це саме гірше, як для мене. Висновки треба вчитися робити, тим більше, що зараз є політичні структури, є там нормальні керівники, які знають, досвід мають. І вони чомусь також живуть, як скажімо, одним днем чи півроку. Так було тільки їм добре, а далі як Бог дасть.